Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Роблю сьогоднішній прогноз, наш традиційний, який називається «Розклад на щодень для України». На період будемо сьогодні дивитися з 15 до 21 липня. По суті, третій тиждень липня. Яким він буде, що важливого для України принесе, можливо, які загрози покаже. Тому давайте будемо розпочинати. Сьогодні буду працювати з чотирма колодами. Перша – це таро ваше енергетичне, друга – це психологічне таро, третя – це таро відображень. Оскільки нечисть зараз теж добряче активізувалась і гарно шифрується, тому будемо їх сьогодні теж завдяки цій колоді пробувати максимально їхні плани розсекретити і щитати. І Алістера Кроулі. Різні системи, різні колоди. Кому мої прогнози важливі, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші сторінки офіційні, телеграм-канал, всюди я підписаний однаково. Також залишайте ваші коментарі, ставте вподобайку і поширюйте відео, щоб якомога більша кількість людей знала актуальну інформацію. Також я наголошую, що в різних енергопрактиках, в різних ефірах інформація, яка мені може з'являтися, йде також по-різному. Якщо якісь з'являються нові там загрози чи щось, стараюсь про це попереджати. Тому, будь ласка, дивіться мої ефіри різні, тому що ворог часто плани змінює. Сьогодні складається ефір, це в нас дату називаю 13 липня. Яким буде період, ми дивимося, звичайно, карта часто показує влучно, але наголошую, що карта деколи може попередити заздалегідь. Тому, будь ласка, дивіться різні прогнозування і порівнюйте. Якщо, наприклад, протягом тижня також якісь йдуть попередження, то я після енергопрактик про це говорю, чи в телеграм-каналі, там є карта дня, така в мене рубрика, також я про це попереджаю. Тому будьте уважні, будьте обережні. Цей чи інші прогнози, вони все рівно мають ймовірнісний характер з позиції тої актуальної ситуації, яка відбувається станом на зараз. Тепер про це буду постійно наголошувати для тих, хто, можливо, цей ефір дивиться вперше, а інших моїх ефірів взагалі не бачив. Отже, загальна характеристика тижня. Перша карта – аркан, пов'язаний з вибором. Що за вибір? Давайте будемо дивитися. Друга карта – визнання і винагорода.
Третя карта. О, до речі, сама випала. Сімірка кубків. І з четвертої колоди дивимося. Карта успіху. Що я можу сказати по загальній характеристиці тижня з 15 до 21 липня? Карта вибору говорить все-таки про те, що ситуація може бути так само нестабільною, непередбаченою, залежно від того, який вибір будуть робити наші державні керівники, управлінці, правителі, там, воєначальники і так далі. І від того вибору, який буде робити ворог по відношенню до України. Тому що карта все рівно така попереджувальна. І маємо ще один аркан, я так запитався, до чого треба бути готовим. Карта, аркан у нас 13-й. Хто знає, дивиться мої прогнози і знає карти, це аркан смерті чи трансформації. В одному з ефірів, після того, як сталося оцей страшний обстріл 8.07, так, і по Києву, і по лікарні Охматдиту, і так само карти перед тим попереджали, але заздалегідь. І я дивився потім ще прогноз, чи може якесь схоже жахіття повторитись, не приведи Господи, звичайно, але там карти показували, що так, ворог може ще щось задумувати. Зараз дуже багато йде так само попереджень, інформації про те, що вони хочуть підірвати там дамбу, про Київську ГЕС теж багато йде мови. Про це я зроблю окремий прогноз, тому слідкуйте, будь ласка, і подивлюся, що там як, хоча наголошую, що ще весною я попереджав, що до середини осені загроза ударів по дамбах, ДЕС, цих ГЕС, ТЕС є високою. В будь-якому випадку загрози є, бачимо самі, попередження є, щоб потім не казали, що я там не попереджав. Попереджаю. З іншої сторони, для України йде карта признання, винагорода. З чим вона мені асоціюється? Протягом тижня можуть бути теж важливі для України зустрічі, делегації, поїздки, також продовження роботи над, швидше за все, самітом миру. І також можуть бути якраз це, що признання і винагорода, в мене це ще також асоціюється з допомогою для України, з підтримкою для України. І ще йде якась зміна на рівні теж якби сили, яка підтримує Україну. Так якось цікаво. Багато чого відбувається з такою невидимою вуаллю. Карта Сімірка кубків. Правда, яка може бути рано чи пізно відкрита, але знову ж таки, Сімірка кубків каже, не тіште себе зайвими ілюзіями.
Шлях до перемоги все рівно він ще, на жаль, але дуже хочеться сказати, там, завершиться завтра, післязавтра перемогою України, але поки що, кажу ще раз, не тішимо себе ілюзіями, готуємось до різних сценаріїв. І також наголошую, для тих, хто, можливо, вперше сьогодні мене буде дивитися, я говорив ще в 22-му році, що війна може тривати від 1 до 3 років, а спокою в Україні може не бути аж до 27-го року. Тому оця от карта якраз не тіште себе ілюзіями навіть той самої швидкої перемоги, ну, на жаль, є. Також ця карта говорить про зловмисників, які діють так само, хочеться сказати, під покровом ночі, але вишукують, вивідують вкотре про важливі об'єкти, чи інфраструктурні, чи енергетичні, чи знову ж таки, щоб навести якийсь жах. І завдати удару, і завдати жертв. Також є карта шестірка пентаклів, що говорить про можливе якраз, дай Боже, запобігання ворожим злим замислам і успіх в перешкоджанні цьому, що вони там задумали. Перешкоджанні планів диявола. Також, що я хотів сказати, що йде по шестірці пентаклів, це також може бути карта допомоги, карта пов'язана з отриманням важливої так само підтримки, матеріальної, фінансової, збройної. Ну ось так. Це така загальна характеристика тижня. Дивимося, що в нас іде в понеділок, які основні карти. Карта шизофренія. Ну так вона тут називається. Спогади любові. Ну, ця карта, чесно, вона чомусь має мені постійно такий, знаєте, відтінок, асоціацію такої якоїсь поминальної енергії. Ну і зрештою, самі розуміємо, чому може ця карта випадати. Події були не найкращі, це от тільки тиждень пройде з того моменту. Таке, тут карта повішеного, вкотре карта пов'язана з загрозою жертв, загрозою, навіть якщо вже цих три розібратися, можуть бути також загроза масованих або повітряних ракетних обстрілів, тому будьмо уважні та обережні. І тут карта йде четвірка кубків з такими ось зміями, що це в нас двійка пентаклів, такі от дві змії переплітаються. Тобто теж по енергії день напружений. І ще знову ж таки карта очікування. Очікування того, що має прийти, щоб ворога перемогти. День по енергії важкий. Вівторок. Карта сприйняття. Тут у нас Мудрість. Це в нас п'ятий аркан. Тут у нас паж кубків, новини, інформація, підтримка і четвірка жезлів. Карта певних результатів, врожаю. Називається, при мудрому підході можна все-таки по певних точках, лініях фронту успіху добитись. Хоча зараз рівно йде по енергії більше оборонна позиція, аніж з нашої сторони наступальна, бо треба мати чим наступати. Поки що ще раз наголошую, йде карта очікування і карта мудрості, вкотре треба ворога прораховувати на багато кроків вперед. Також це пов'язано вкотре з вірою, з енергетичним, з духовним розвитком. І ще така йде фраза, так само можуть гади замахнутися як на святе щось. Такого йде плану фраза. Теж, до речі, карта пов'язана з загрозами, можливими ще чи для цивільних, чи це карта дитяча для дітей. І ніби так загалом по картах ще раз пояснюю. Ну, не є прям карта така зараз погана, але, наприклад, з понеділка на вівторок ще оця ніч і там ранок до обіду теж іде з енергією загроз. І так само з вечора вже з вівторка на середу теж енергія йде така гостріша. Середа. Карта ізоляції, монах-відлюдник. Карта енергія. Тут теж 13-й аркан, карта смерті. От маємо вже понеділок, середа, і теж, знову ж таки, карта наголошує, загроза чи для мирних людей в цей день по-особливому активно, чи так само для дітей. От тут, будь ласка, так вона і намальована. Тому я кажу, чи ворог може ще якісь звірства пробувати повторювати, може, особливо за умови, що після того, що сталося, світ адекватно не відреагує. І тут карта вогню. Тобто середа по енергії теж йде гостра. З іншої сторони, з середи ще з'являється так само по енергії якась важлива впливова людина. Більше йде як жіноча енергія, але це таке питання, тут більше карта жіночої енергії. І теж може щось відбуватись таке, що змінить подальший хід війни, дай Бог, в користь України. Але день по енергії небезпечний. Дивимось далі. Четвер. Карта «Пливи за течією» називається. Карта істини. Я, до речі, наголошую, що коли я називаю карти, там, наприклад, була карта святкування чи інші, це назва карти, це не означає, що може бути в цей день щось святкувати, ще щось. Тут теж уважно, будь ласка, слухайте, хто мої прогнози слухає вперше. Туз кубків, але перевернутий.
І карта уважності, обережності. Четвер по енергії, я б теж сказав, йде з картою такої свого роду фатумності. Тобто називається «Робіть, що робите, і буде, що буде». Визначення якоїсь подальшої долі України, подальших пріоритетів, подальших, я би навіть так назвав, стратегій. І теж є сила, яка закулісно впливає теж на Україну. Чи десь тисне, чи десь давить. Оце недавні заяви, до речі, були, ну, з сторони Америки. Теж я бачив такий коротенький фрагмент відео, де виступав Байден. І теж в них, ну, так якби це звучало, що по суті Америка там все говорить, що як має бути, що як має не бути, все спостерігає, все там коригує, назначає. Ну, ви знаєте, знову ж таки, в плані тотально, якщо брати перемоги, то багато чого має якраз бути на рівні рішень внутрішніх нашої країни. А коли, називається, там кажуть так, там кажуть так, з одної сторони, ну, раз вони допомагають, напевно, вони розуміють, що мають право теж вказувати, як діяти, як не діяти. Але такими темпами, куди ми далі рухаємось? І по енергії теж я би сказав, оскільки йде карта певної фатумності, може відбуватися те, чого не уникнути, так само в четвер варто бути уважному, обережному. І четвер ще з загрозою якраз пов'язаною з стихією енергією води. Тут стихія води, тут стихія води. Тому от знову ж таки тема про дамби, всякі греблі, дамби, річки, води, наводнення чи загрози, якісь пов'язані з спробою атак по важливих об'єктах, чи тих самих ГЕС. От чомусь саме от йде навіть от питання четверга і другої половини тижня, середа, четвер, це знову ж таки питання може звучати від ворога. Будьмо уважні, обережні, молимось за відведення гірших сценаріїв щовечора в енергопрактиках. Приєднуйтесь о 10 годині. Теж це дуже важливо. П'ятниця, тут карта йде як достаток називається. Значить, витримаємо випробування. Карта пастка страху. Все-таки ворог, який працює, залякати хоче. Я наголошую, щоб ворога здолати, треба їм побільше світла відправляти, щоб та енергія світла знищила ту нечисть. І вони харчуються страхом, болем, агресією, ненавистю людей, прокльонами людей. А коли їм відправляти побільше світла енергії, таким чином можна ту нечисть здолати, щоб вона вже згинула раз і назавжди на віки вічні. Амінь. Із України, і з планети Земля. Туз жезлів. Нові стратегії, нові починання, нові, так хочу сказати, нова підтримка, нова допомога. Дай Бог на ворога страху нагнати. Не тільки вони на нас, але ще й ми на них. Іде все через карту боротьби. Також друга половина тижня йде більше по активізації ворога по лінії фронту. Можуть бути навіть також ще і захоплені певні населені пункти.
Це найбільше по напрямках Луганської, Донецької областей. Може, я все-таки, дай Боже, дозрію, щоб зробити прогноз хоча б на другу половину липня, бо я вже так, знаєте, обіцяю, обіцяю, але я чую треба. От є момент, коли я чую треба, значить зроблю. Чи запишу, чи зроблю в прямих ефірах, подивимось. Але я для цього час виділю. Все, це вже вирішено. Так, далі в нас субота, карта об'єднання. Так. 6. Так, субота. Карта об'єднання. Грошові і матеріальні зміни. Теж йде більш таки успішний в плані якраз допомоги для України. Народження чогось нового, карта світу, завершення даних обіцянок, результат з обіцянок. Але взагалі по енергії, по певних регіонах, теж є карта жорстокості, є карта загроз. Може не по всій Україні, але по тих регіонах, де найчастіше ворог може бити, теж от друга половина тижня, тобто з середи до суботи, по-особливому йде важка енергія. Там, де, ще раз кажу, ворог може, ну і раніше бив, де були прильоти найчастіше. Може ворог ще активізуватися, особливо чомусь йдуть південні напрямки теж. І центр України. Все-таки питання Києва теж по енергії стоїть ще знаком оклику. Також, до речі, можуть бути загрози, щось так само пішло напрямок західних областей, особливо теж Львів або Хмельницький, Хмельниччина. Ну, кажу, треба робити прогноз по регіонах, щоб більш детально глянути. І неділя. Тут карта, яка називається «Святкування». Тут карта здійснення бажань. Тут карта зірка. Тут карта теж монах-відлюдник. Називається через духовні трансформації, через ті всі жахіття, які проходить Україна, які проходять люди, втрати, випробування, жертви. Все рівно, дай Бог, але буде весь потенціал. Шанси для цього є, ще таки добряче ворога вибити з України і здолати. Щоб було це святкування перемоги, щоб було це здійснення бажань, щоб світ тотально і по-новому реагував. Так як, до речі, в одному з прогнозів теж мені нагадали мої глядачі, що так само йшла інформація, що може стати щось таке жахливе, бо червень дуже такі карти були недобрі, щось таке жахливе, після якого світ ще знов сколихнеться і якось почне по-новому реагувати і допомагати Україні. І та ситуація, яка сталася, те жахіття, яке сталося з Охматдитом, цей 8.07, той жахливий день, я вважаю, що це в тому числі є та ситуація, яка має світ сколихнути по-новому, об'єднатись проти ворога. А ми обов'язково маємо молитись, духовно рости, розвиватись, Щоб наші бажання здійснювались, над тим треба працювати, не пасивно вичікувати. Помагаємо нашим воїнам, ворога долати, дай Бог, щоб світ побільше допомагав, пошвидше, побільше, і щоб в дійсності цей період липня-серпня багато в чому був для України переможним. Хай буде так. Продовжуємо молитись, боротись, продовжуємо наш рух до перемоги. Всім бажаю, як завжди, миру, внутрішнього, зовнішнього, світла побільше. І почуємось з вами в нових прямих ефірах та прогнозуваннях. Бережіть себе. Миру нам усім!